Це паливозаправники на 5 тонн. Такі автомобілі наш підрозділ використовує для того, щоб підвозити пальне до лінії бойового зіткнення бойовим бригадам. Однак ми змушені такі самі машини використовувати для того, щоб завозити пальне з тилу на наші точки зберігання. І це є вкрай неефективно, оскільки ми змушені відправляти декілька машин декілька разів на добу за цим пальним. Якщо би наш підрозділ мав напівпричіп цистерну на 40 кубів, ми би змогли оптимізувати цю роботу. Ми могли би дати водіям відпочити, оскільки вони і так працюють 24 на 7, і замість декількох водіїв поїхав би один. Ми би могли дати можливість техніку, оцю техніку обслужити, тому що вона і так працює 24 на 7, і замість декількох машин поїхала б одна. І ми би могли виграти час, а час на війні – це людське життя. Тому сьогодні 228-й окремий батальйон матеріального забезпечення оголошує збірку з громадською організацією «ФАЙТА» на закупівлю напівпричепу автоцистерни. Долучайтеся!